Ім'я Миколи Гуровича Куліша носить театр у Херсоні. Микола Куліш зробив неоціненний внесок в розвиток української культури, навіть попри своє коротке життя. До Дня міста ми згадуємо видатних українців у Херсоні. З вами подкасти Кавун.Сіті та Євгенія Вірлич. Завжди з нами Збройні Сили України, завдяки яким ми можемо працювати і просувати український контент. Отже, про життя Миколи Куліша ви можете почитати у відкритих джерелах, а ми пропонуємо п'ять дійсно цікавих фактів про нього. Наприклад, Микола Куліш був доволі успішним фандрейзером із самого дитинства. Так-так. На освіту Миколі Кулішу, як прийнято говорити сьогодні, накраудфандили, тобто зібрали коштів з охочих допомогти. З дев'яти років майбутній митець навчався у церковно-парафіяльній школі, де виявився дуже здібним учнем. Чаплинські інтелігенти вирішили допомогти обдарованому хлопцеві і зібрали кошти близько ста карбованців, щоб він міг продовжувати освіту. Особливу активність тоді виявив Володимир Губенко, який і запевнив батьків Куліша, що їхній син особливий і має навчатись далі. Микола Куліш завжди мав доволі різку вдачу і групував навколо себе мислячих людей. Через це мав неабиякі проблеми із керівництвом різних установ. Куліша декілька разів відраховували з училища, як він писав у автобіографії, за організацію кружков молодежи і непочтення к начальству. Дуже шанував Микола Куліш Леся Курбаса, вважав його видатним мислителем та режисером, аналітиком літератури і мистецтва. Їхня дружба тривала вісім років і мала не лише вплив на самого Куліша, а й на становлення українського театру у першій половині ХХ століття. Так склалась доля, що загинули митці також разом. Їх розстріляли совєти третього грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Літературною діяльністю Микола Куліш займався все своє життя. Проживши сорок чотири роки, тридцять із них він писав, причому навіть перебуваючи у засланні. Тексти першого та останнього творів письменника, відповідно «На рибній ловлі» та «Такі», твори були вилучені у Миколи Куліша під час арешту і тому вважаються втраченими. Ми маємо знати видатних українців та ціну, яку вони заплатили за те, аби ми жили у вільній та незалежній Україні. Цю високу ціну ми продовжуємо сплачувати і зараз. Віримо в Збройні Сили України. Все буде Україна!